Так, стоп. Так, привіт, з вами я Ванька. І ми починаємо живуху в Майнкрафті. Так, що ж. Я сходив ще в піщери, я ще шість алмазів знайшов. Та йомай, що мені так з тими алмазами везе? І що, і скрафчу я інструменти. Так, первым ділом це мечик. Бо як без нього? Далі кірка. Як то добувати без неї. Так. Так, далі може бути мотика потрібна. Але, блін, потратив. Але дивіться, мотика для того, щоб це, о, щоб ще більше я міг це говорити. Але дивіться, лучше желізну зробити. Так, блін, алмази, блін, будуть тратити. Так, о, топор забувся, топор теж важний. Блін, на ту мотику довбану тратив, так. Блін, ті алмази ходять швидко, треба знову пудрити. Знайти. Та йо... Йоли-пали, що воно так? Це, блін. Та що мені робити? Ну, так, свої старі. Блін. Та блін, не трясись. Чи стрілка трясеться? Так. Так. Угу. Все своє железо покладу туди. Нафіг мені вже воно надо. Я вже в алмазі. Так, посплю. Стайте увагу там, де я переключав. Це, це я тоді здох, кріпер мене підірвав, я вам казав. Опа! Ведьма. Ведьма. О, я ще не готовий, конечно, що так. Я не готовий, я не готовий, я не готовий. Так, де в мене жрачка, жрачка, жрачка? Подкрепитися якось надо. Блін. Щоб, щоб таким голодним бути, та йомає. Та дефіцит на жрачку. Овечку може мені якось вбити. Бо не остається, що робити. Та блін, я здохну скоро з голоду. О. Так, курочка. Так, так, напов... так наповняйся жизнь. Ай. Короче. На, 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 на. А ты зельками кидаешься. А, блин, глюки. А-а-а. Да елки-палки. Глюки долбані.
Та блін, та не співши. Та відьма так кончена. А, та ё-моё. Що ж, я, я розправився з відьмою. Я сходив в шахту, ще алмаз, блін, знайшов. Це офігеть. Так багато тих алмазів. Що так сундук сховаю. Вони для мене дуже дорогі. Сховаю. Фух. Вже я в алмазі наконец-то. Я покажу результат нашої ферми. Так, та-дам! Я вже тут кришу зробив. Але що та-дам-ка, то я ще тут не закінчив. Що ж тут треба мені грядки зробити? І що ж я зараз буду прощатися зараз, коли факел був. Так, але десь поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Дуже прошу. Так. Так. Так, та ё. Так. Що ж, друзі, з вами прощаюся. Пока.